Всім привіт! Сьогодні би я хотів розповісти вам про один дієвий спосіб, як зменшити платіж на оплату мобільного зв'язку. Нема різниці, чи ви будете оплачувати мобільний зв'язок Київстар, Лайф чи Водафон. Без різниці. Цей спосіб підійде для всіх мобільних операторів. І в відео я вам коротко розповім про цей спосіб. Також на практиці покажу, як це реалізувати. І хочу трошки доповнити тим, що цей спосіб по зменшенню платежу діє вже як півроку, але оператори мобільного зв'язку чомусь не розповідають своїм клієнтам, як це зробити. Ну, звісно, тому що вони будуть втрачати в доході. Тому тримайте дієвий лайфхак та платіть менше за мобільний зв'язок.
Просимо вас поставити лайк під цим відео, а також підписатися на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатися» під цим відео, а потім чорний дзвіночок. В коментарях задавайте свої питання, ми будемо на них відповідати.
І так, в першу чергу нам треба на наш мобільний телефон інсталювати застосунок вашого мобільного оператора. В моєму випадку це застосунок Лайфа, мобільного оператора лайфселл. Це можна зробити як на телефонах з Android, так і на телефонах з iOS, Apple. В Android вам треба зайти в Google Play, на Apple треба зайти в Apple Store. Коли ми зайшли, треба нажати кнопку «Пошук» і знайти в пошуку застосунок вашого мобільного оператора. От, в мене, наприклад, лайфселл. Якщо у вас Київстар, Київстар, якщо у вас водафон, водафон. І от лайфселл, завантажити, йде завантаження. Ви можете натиснути кнопку «Відкрити», або ж у вас з'явиться ярличок на головному екрані вашого телефону. Заходимо в застосунок вашого мобільного оператора, проходимо ідентифікацію. І так, ми зайшли в наш застосунок нашого мобільного оператора, закінчили інсталювання та вход. Тепер переходимо до етапу перевірки вашого тарифу. Для цього треба зайти в дані свого профілю. лайфселл – це знизу зліва іконочка. І от мій тариф. Ми бачимо, що в мене вільний лайф, за який я плачу кожні 4 тижні 325 гривень. Якщо ми перейдемо на нього, то ми побачимо, що от в мене стандартний ось варіант, стандартний, я плачу 325 гривень. Далі, номер перенесено. Якщо ви переносите з іншого оператора, наприклад, з Київстара переносите на Лайф, то ви будете платити 180 гривень. І якщо у вас номер зареєстровано, персоніфіковано, то будете платити 275. Повторюсь, я плачу 325 гривень, і я можу персоніфікувати свій номер і буду платити на 50 гривень менше, майже 20%. Тут зрозуміло, для того, щоб Зменшити ваш платіж по оператору мобільного зв'язку, вам треба персоніфікувати свій номер. Можливість персоніфікації номерів операторів мобільного зв'язку з'явилась ще півроку тому назад. І оця персоніфікація дає можливість вам зменшити платіж. І так, як зробити персоніфікацію? Для персоніфікації треба зайти на головну сторінку вашого застосунку, натискаємо на ярличок будиночка. І отут зверху, де банери є, треба полистати і знайти отакий ось банер з таким текстом. Так, от. Зареєструйте номер за допомогою застосунка Дія. Отак повинно виглядати, бути такий текст. Нажимаємо на цей банер. І тут нам треба зробити персоніфікацію через Дію. Якщо у вас нема можливості персоніфікації через Дію, то беріть паспорт і йдіть до пункту обслуговування вашого оператора. Оператор там на пункті обслуговування візьме у вас паспорт, відсканує і зробить вашу персоніфікацію вашого номера. Але якщо є Дія, робіть наступні кроки. Погоджуємося з інформацією про обробку ваших даних, зареєструвати, код з СМС, підтягуємо дані з Дії покроково. Тут Дія підпис, воно автоматично вам це все дає зробити. Підписуємо, погоджуємося, надіслати через Дію, продовжити. Ось мені вже прийшла смс-ка, зараз дочекаємось. Дивимось мої смс-ку, яка прийшла. Вітаємо, ваші персональні дані збережено. Відтепер вартість пакету послуг на вашому тарифному плані складає 275 гривень, а не 325, як було. Бачите? Тобто ваш оператор зв'язку вам повідомить про те, що у вас знизилась вартість вашого тарифного пакету. І отут в застосунку зміниться тариф в вашому тарифі, всі дані щодо вашого платежу. І тепер наступний платіж ваш буде на 50 гривень менше в моєму випадку. В вашому випадку десь буде в районі 20 до 30% менше.
Маю надію на те, що даний спосіб, лайфхак по зменшенню суми на оплату тарифу мобільного зв'язку був вам цікавий і дієвий. Тому прошу вас підписатися на цей канал укрінфо, поставити лайк, та якщо у вас будуть питання щодо покроковості, яка була вказана в цьому відео, напишіть в коментарях, і ми будемо намагатися якомога швидше відповісти на ваше питання. Всього найкращого.
Просимо вас поставити лайк під цим відео, а також підписатися на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку підписатися під цим відео, а потім чорний дзвіночок. В коментарях задавайте свої питання, ми будемо на них відповідати.